Вітаю вас на моєму магічному каналі. У цьому відео я покажу вам фрагменти ритуалу до богині любові і краси, а саме Афродіти. Це дуже світлий ритуал, він спрямований на гармонізацію стосунків, пробудження ніжності, довіри і тепла між двома людьми. Афродіта – це богиня, що відкриває серце до любові, відновлює жіночу привабливість і внутрішню гармонію. Через цей обряд я відкриваю простір, де старі образи розчиняються, а почуття потрошку знову знаходять рівновагу, красу і силу. Що ж, почнемо? О давня сила, що ураном благословенна, піною вічних вод у берега Кріт нарожденна, прекрасна богиня, золотоволоса діва, вбрана в чари кохання. О Афродіто, ім'я твоє несе любов і красу, вроди й досконалості втілення. О Фередет, чарівна красуня, богиня моя Афродіто, на твою честь сьогодні горить полум'я свічок на моєму алтарі. Я молю тебе, прийди до мене. Ніжний аромат квітів і ефірних масел найсупроводжує твій шлях до мене. І летить твоя колісниця на крилах білих голубів, а дзвін колокола ознаменує твою появу. Блиском золотим та полум'ям свічок я освітлю твій лик з морської піни висхідний. О прекрасна Афродіта, я вклоняюсь перед вродою твоєю, перед силою кохання і любові. Молю тебе, о прекрасна Афродіто, прийми мої дари та допоможи. Я прошу тебе за цих двох, з'єднай їхні серця єдиною струною, най між ними буде мир і лад, розуміння і підтримка, вірність і притягання, як ніч прагне зорі, як день шукає тепло. Най очі його бачать її красу, що є відображенням твого сяйва. Най тіло її буде для нього храмом любові, най вона в ньому знайде опору, силу і ніжність. Він буде для неї і коханцем, і другом, і вірним обранцем.
Запали в душах їх іскру Твого божественного кохання, щоб вона розгорілась полум'ям гармонії, теплим, затишним, вічним. Нехай сварки відійдуть, нехай недовіра згине, нехай серця відкриються і вільно одне до одного линуть. Щоб дотик її для нього був як благословення, а її сміх, мов музика весняного ранку. Хай кожне його слово для неї буде як мед, що душу зцілює. Хай у їхньому домі оселиться твоя благодать, і буде любов, як море глибока, як небо безкрає, як світло живе. Я заклинаю тебе, Афродіто, богиня кохання і краси, даруй їм союз щирий, сповнений ніжності, пристрасті і довіри. Най побачить світ їхнє кохання святе, і хай не затьмарить його жодна тінь. Аве тобі, богиня любові, аве Фередет, аве Уранія, аве Глорія, поки сяє сонце і живе ім'я твоє, най живе і любов між ними. Істинно, я дякую і шаную тебе, прекрасна Афродіта, і прошу, повернись у свою обитель. Ритуал завершено. На цьому відео я завершую. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтесь до мене через Instagram або пишіть у Viber чи на WhatsApp. Також хочу наголосити, що це моя авторська робота і я не даю своєї згоди на використання її іншими практиками. Майте на увазі заплатити своїм здоров'ям. Що ж, дякую за перегляд і бажаю всім гарного дня.